Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами потрапимо у чарівний світ казки. Зараз ви послухайте казочку Євгена Новицького "Білочка шукає друзів". Стало білочці рудій нудно гратися самій. Білка думає: піду, друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь, біля своєї хатки у сльозах сидить зайчатко. В нього в лісі із торбинки загубились дві морквинки. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинку, посадила на пеньочок і дала йому грибочок. Тут невдовзі за дерев голосний почувся рев. Ведмежатко йде і допомоги просить. Пожалійте, порятуйте, мою лапку полікуйте. Колючки загнав я в лапу, як шукав у лісі малинку. Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала: все, готово, лапа в тебе вже здорова. Підлетіла невеличка жовтогруда синичка і заплакала. Біда, біда, впало пташа з гнізда. Білка крихітку знайшла, обережно підняла, повернула пташенятко у гніздечко мамі і татку. Білка на пеньочку всілась, каже, щось я притомилась. Скоро треба далі йти, друзів хочу ж я знайти. Ти, промовили звірята, друзів вже знайшла дуже багато. Кожен з нас твій вірний друг, нумо гратися у луг. Діти, який герой казочки вам сподобався найбільше? Так, це білочка. А чому? Тому що вона, як справжній друг, допомагала і зайчику, і ведмедику, і синичці. Ця казочка навчає, що дуже добре мати справжнього друга. Дітки, дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!